Одна з моїх улюблених, яка в парадятком під'їдена Оленкою, це покусані квітки. Я зараз вам покажу цілу. Квітне ось такими от суцвіттями. Вона дуже нарядна, яка вона ніжна, така форма в неї квітки ретро. Хоча вона, якщо я не помиляюсь, одинадцятого року селекції. Ось так вона виглядає. Видно серединку трохи. Мені її видно з вікна верхушечки, і вона радує моє око. Зараз покажу вам ще одну. Я дуже полюбляю сині, фіолетові такі відтінки. Це вже відквітша. Відквітла вже одна квітка, це друга. Ось. Так виглядають бутони знизу, бачите. Вона, пишуть, що мало хворіє. В мене не хворіла. Пахне трояндою, але сладко. Дуже солодко. Ось така цікава. Її, мені здається, не просто знайти з відкритим коренем, там, де масово продають троянди, там це по десять штук і так далі. Тобто її треба, якщо вона вам подобається, купляти, десь винятково шукати. Ну, вона дуже гарна. Тут в мене поряд Дябліс Дельмер відквіт, я вам його потім засніму. Вони поруч виглядають дуже, дуже так елегантно, спокійно. І до сонця вони витривалі.